Сьогодні розкажу вам про найяскравіше та найрадісніше свято в Україні – Великдень. Весна пробуджує природу, і разом із нею приходить свято. Це час для смачної їжі, сімейних традицій, радості і надії. Як же діти і дорослі в Україні святкують цей день? Однією з головних традицій цього свята є фарбування яєць. Їх називають писанками. Яєчки потрібно зварити і розфарбувати в будь-які яскраві кольори. На яєчках можна малювати або клеїти наліпки. Кожен може зробити на яйці щось своє – квіти, сонечко або просто смужечки. Ці кольорові яєчка – символ життя і радості, які ми даруємо один одному. Ну і, звісно, нікуди без паски. Дуже важливий елемент свята – це солодкий хліб, що символізує достаток і щастя. Коли печуться пасочки, то кухня наповнюється ароматом свята. Пасочки прикрашають білою глазур'ю і посипають кольоровими прикрасами. Кому дістанеться верхівочка паски, той буде самий щасливий. Свята Великодня чекає вся родина.
Пасочка, пасочка, гарна ти яка, смачна і солодка, ніжна, запашна.
Послухайте віршики, які підготували діти старших груп. Віршик від Кіри.
Гарна писанка у мене, мабуть, карти нема. Мама тільки помагала, малювала я сама.
Віршик від Марка.
За столом зібралася наша родина. Святкує Великдень вся наша рідна Україна. І з цими святами я вас вітаю, свяченим яйцем всіх благословляю.
Віршик від Злати.
Великдень, Великдень, і святе свято, і радіють і діти, і няня, і тато.
Віршик від Артема.
Свято Великодня недалечко, люди звичаї бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть.
Радісного свята та смачної паски! Христос воскрес! Миру, добра та любові!